Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яке я вам зараз розкажу свідоцтво того, як Господь являє себе дітям своїм, тим, хто вірить, вірний, довіряє, звертається до нього. Ну, дивіться, з чого все почалось. Все почалось з того, що в моїй родині, в моїй сім'ї ну, почались фінансові складнощі із-за того, що я зараз в армії, там тільки їжджу по учебкам, а поки військовий їздить по учебкам, він отримує там мінімальну зарплату 20 з копійками тисяч. Звісно, що на сім'ю сьогодні цих грошей, ну, майже не вистачає. Ну, коротше, не суть. Суть того, що моя дружина почала молитися до Господа, просити фінансової підтримки. Боже, відкрий, може, десь якийсь, ну, поток, десь підробіток якийсь, чи ще щось, знаєте. Почала шукати вихід. І уявіть, вчора мені в Тіктоці в моєму пише жіночка одна, сестричка благословенна. «Олександр, вітаю, там, ви дитя Боже, дивлюсь ваші ролики. Скиньте номер карти дружини, я хочу посіяти в вашу сім'ю», вона пише. І я, уявіть, я пишу цій жіночці, що ви уявіть, що ми молились за це і просили Бога, щоб підтримав фінансово, да, нас. Вона каже: «Я знаю». Господь їй поклав на серце, уявіть, поклав їй на серце, щоб вона нас благословила там не маленькою, не великою, але сумою грошей. От просто уявіть, проста людина, ми ніколи не бачились. Це про те, як Господь вірним, віруючим своїм являє себе не тільки духовно, фізично. Уявіть, він цією дією, цією сумою грошей зміг доторкнутися до нас фізично. От уявіть просто, фізично. Я просто плакав від того, від присутності такої Божої. Дружина в шоці. Ну, звісно, в моєму житті це не перше свідоцтво фінансового благословіння, але це саме свіже і таке просто, знаєте, воно дуже чутливе було. Я дуже вдячний цій сестричці, цій жіночці. Нехай Господь благословляє вас та вашу родину далі. Я просто в шоці, знаєте. Так що це для тих людей, які думають, що <laughs> Бог — це якась вигадка. Послухайте, Бог, він, знаєте, настільки реальний, що я навіть сам ніколи не уявляв, що він настільки реальний, живий, що він чує нас і являє нам себе так, як він може, для того, щоб ми з розуму не зійшли, знаєте. Бо якщо він зійде <laughs> на огненній колісниці з небес, то, ну, явно у нас може случитись, ми можемо травмуватися цим. Він нас дуже любить, оберігає і таким чином, такими от свідоцтвами являє нам себе.
Так що моліться, просіть. Не знаю, може, щось забув сказати, але, ну, суть основна цього свідоцтва, того, що ми попросили, Господь відповів на нашу молитву одразу через незнайому нам людину. І ми дуже зраділи, ми, ну, відчули. І та жіночка, ну, сестричка багато написала приємних речей, ну, нам. Вона, знаєте, була підтвердженням того, що я, моя сім'я, ми вірні, віруючі. Ну, я і це і так знаю, але, знаєте, коли це Бог устами людей підтверджує. Ну, сам собі медалі можеш навішати, <laughs> але, знаєте, коли Бог це підтверджує через інших незнайомих людей, це просто благодать. Так що моліться, шукайте Бога, вірте, довіряйте та будьте вірними. Будьте вірними. Амінь.